Кожного року, 27 січня, Україна разом з міжнародною спільнотою вшановує пам'ять жертв Голокосту. Під час Другої світової війни 6 мільйонів євреїв та незліченна кількість представників інших національностей стали жертвами нацистської політики, що передбачала знищення народів і груп, які нацисти вважали загрозою або неповноцінними. Близько 1,5 мільйона з них були з території сучасної України.
Голокост – це одна із форм геноциду, тобто винищення окремих груп населення за певною етнічною, соціальною, якоюсь іншою ознакою. І, відповідно, саме Голокост пов'язаний із винищенням єврейського населення в країнах Європи під час Другої світової війни. Політика антисемітизму, відповідно, як похідна від цього Голокост, це була складова ідеології німецького націонал-соціалізму. І, відповідно, саме є дуже багато даних, свідчень, саме які збираються різноманітними дослідниками по різних країнах, по різних містах, і Лозівщина не є виключенням. Тобто саме Лозівщина і Україна взагалі, тобто відомий Дробицький яр в Харкові як місце масового винищення єврейського, але не лише єврейського населення, також, відповідно, саме українців, зокрема теж українських націоналістів теж в 1942 році, також Бабин Яр, відповідно, де винищувалося єврейське населення, але також, відповідно, і українське населення. Що ні, не євреї.
Як зазначив науковий співробітник краєзнавчого музею В'ячеслав Труш, Голокост мав місце і на території Лозівщини.
Ну, таким чином співробітники там займаються підтриманням.
Зокрема, багато фактів цих подій стосуються міста і дуже мало даних по території сучасної Лозівської громади.
Тривалий час змінювалися наукові співробітники, тому 11 жовтня 1941 року Лозова саме була окупована нацистами, які почали поступово теж проводити політику систематичного антисемітизму, тобто орієнтовно восени вже, тобто це десь листопад 41-го року, почали таємно збирати відомості про наявність єврейського населення в Лозовій. Одразу потрібно зробити такий відступ, що в Лозовій єврейське населення було досить значним. За деякими даними, припустімо, на початку ХХ століття євреїв було десь третина всього населення. Вони займалися торгівлею, працювали в банківській сфері, а в медицині. Вже в липні 1919 року російські білі війська вчинили тоді ж єврейський погром. В Лозовій теж діяли синагога, релігійна школа, кладовище, тобто єврейська присутність була досить значною. Але протягом 20-30-х років їхня кількість зменшилася, багато хто виїхав, зокрема, відомий вихідець з Лозової, американський вчений Анатолій Рапопорт, який залишив також спогади, в яких згадується Лозова. Тобто єврейське населення 20-30-ті роки воно значно скорочується. За даними перепису саме, який проводився в 1941 році, пізніше в 1942 році був продовжений, а саме нацистами в Лозовій мешкало 50 лозівчан євреїв. І саме восени 41-го року почалися перші переписи. Орієнтовно кінець листопада, початок грудня стався перший задокументований розстріл. Це саме єврейська сім'я Єрухимовичів, які переховували льотчика радянського, теж, до речі, єврея за національністю, невідомого прізвища, відповідно, він був розстріляний і вся ця родина. Пізніше, саме 27 січня 42-го року, Лозова була відбита радянськими військами. Частина єврейського населення, десь 20 мешканців, евакуювалися, решта залишилися. Тобто з цього можна зробити висновок, що в принципі тоді єврейське населення воно не бачило такої вже великої загрози для себе, чому й залишилися. За іншими даними, за спогадами кажуть, що дехто просто не мав коштів для того, щоб евакуюватися. У нас ще немає даних по Голокосту на території безпосередньо Лозівщини, тобто Орілька, Панютине, Краснопавлівка, тобто найкраще задокументована Лозова.
У роки Другої світової війни Лозова неодноразово ставала ареною жорстокого протистояння воюючих сторін. І тому, коли нацисти знову зайняли територію Лозової, вони відновили діяльність місцевої поліції. А квартальні, або як їх називали тоді старости, отримали наказ провести детальний перепис населення.
Євреї позначалися окремим списком. Ці списки передавалися німецькій владі, і частина залишалася в міській управі, в секретаріаті. На початку липня саме за цими адресами, які були зібрані, поліція місцева саме здійснила арешти євреїв, тобто в кількості орієнтовно 30 чоловік. І саме тоді ж, точна дата невідома, орієнтовно десь 9 липня, в районі так званого воєнстроя, тобто це Авилівка, відбувся розстріл єврейського населення. Також є свідчення, що деякі розстріли відбувалися єврейського населення в Зайцевій Балці, тобто ці 30 мешканців лозівчан були саме розстріляні. Безпосередньо в розстрілах, згідно з документом, розстрілювали німці, а поліцаї були задіяні як охорона, тобто саме цього периметру, де відбувався саме розстріл. По прізвищах відомо, що була розстріляна сім'я Мандарацьких, Лолсберг, Дейчів, інші, відповідно, саме прізвища невідомі. Тобто це ще робота для дослідників встановлення інших жертв. Начальник поліції Іван Тимошенко, який керував розстрілом, а пізніше виявилося, що він також є євреєм.
І німцями він і його помічник Чемериченко були розстріляні також. Міський голова Лозової Олександр Перекрестов, він також мав розмови із гестапо, із жандармерією з того приводу, чому єврей опинився начальником поліції. Відповідно, саме були доноси на самого Перекрестова, що він сам єврей, він мусив доводити відповідно документально, що він є українцем. І в той час безпосередньо начальником, комендантом Лозової був німецький офіцер на прізвище Курнаковський. Відповідно, саме він, зокрема, несе теж відповідальність за цей акт Голокосту. Панютиному дуже слабо, а місцевість дуже цікава.
Історик говорить, що під час того масового акту геноциду у Лозовій нацисти розстріляли орієнтовно 30 євреїв.
Так само Краснопавлівка, Авилов. Тому даних по Панютиному. Слід сказати, що дехто з євреїв таки зміг пережити нацистську окупацію, зокрема, колишній слідчий Андрій Мірошниченко, його врятувало українське прізвище, він змінив зовнішність, переховувався на Авилівці, і саме завдяки цьому він дожив, відповідно, саме до закінчення війни і залишився живий. Також слід сказати, що в ті ж часи проводилася політика геноциду щодо ромського населення, так званий параїмос або калітраж. У нас роми на час Другої світової війни проживали, але актів геноциду щодо них на даний момент не зафіксовано. Тобто Лозівщина також, безпосередньо місто Лозова, є одним із місць, де відбувався геноцид єврейського населення.
Міжнародний день пам'яті жертв нацистського терору під час Другої світової війни був проголошений резолюцією Генеральної асамблеї ООН від 1 листопада 2005 року, співавторами якої виступили 100 держав, серед яких була і Україна. А дата 27 січня обрана не випадково. Саме цього дня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили в'язнів найбільшого гітлерівського концтабору смерті Аушвіц-Біркенау неподалік польського Освенціма.